Всім привіт! Слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, міжнародний терорист Ігор Стрілков-Гіркін відстрілявся по своїх. В результаті опинився в московській буцегарні. І зараз його, як це не дивно, намагаються навіть видати за політичного в'язня Кремля. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Міжнародний терорист Ігор Стрілков-Гіркін відстрілявся по своїх. двадцять першого липня стало відомо про арешт міжнародного терориста Ігоря Стрілкова-Гіркіна. Йому інкримінують кримінальну справу про публічні заклики до здійснення екстремістської діяльності в інтернеті. Але ж насправді приводом для його арешту стала критика російської армії в цілому і особисто Путіна. Колишній командувач військами самопроголошеної Д Н Р, а також колишній офіцер Ф С Б Ігор Стрілков-Гіркін затриманий по кримінальній справі про публічні заклики до здійснення екстремістської діяльності в інтернеті. Стаття двісті вісімдесят, частина друга. Після затримання Стрілков був доставлений до Міщанського суду міста Москви, куди слідство звернулося із ходатайством про його арешт. Насправді, подібне фото, де Стрілков ефектно позує за ґратами, воліли б бачити усі в Україні, Нідерландах, Австралії, Малайзії та інших країнах світу, де військовий злочинець Стрілков засуджений до довічного ув'язнення. Спусковий гачок війни таки натиснув я. Якби наш загін не перейшов кордон, у результаті все б скінчилося б так, як в Харкові та Одесі. Було б кілька десятків вбитих, опалених, заарештованих. І на цьому скінчилося б. А практично маховик війни, яка досі йде, запустив наш загін. Саме це заявив Стрілков Гіркін в інтерв'ю газеті «Завтра» восени дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаємо, що широко відомим цей ФСБшний реконструктор став восени того ж самого дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді він очолив проросійський підрозділ, який захопив адмінбудівлі у Слов'янську, Донецька область. До серпня того ж самого дві тисячі чотирнадцятого року Гіркін обіймав посаду так званого міністра оборони так званої Д Н Р. Але після низки нищівних поразок від З С У, а також підкилимних ігор окупаційної адміністрації та Кремля, він залишив цю посаду.
Після цього він повернувся до Р Ф, де відкрив свій власний ютуб-канал. Згодом він був заблокований, але Стрілков не зупинився і відкрив телеграм-канал, кількість підписників на якому значно більша, ніж, наприклад, підписаних на Маргариту Симонян. Судячи за все, останніми двома краплями, які призвели до його арешту, стали його два крайніх дописи на власному телеграм-каналі, які були зроблені вісімнадцятого липня із різницею в часі в одинадцять хвилин. Перший про Кабаєву, яка не потягнула, а другий про те, що останні двадцять три роки Росією керував нікчема. В цілому, завершуючи роздуми, змушений пожалкувати, що Путін не жінка. У слабкої характером та не дуже розумної жінки могли б бути хоча б талановиті фаворити. Звісно, теж, як пощастить насправді. Дуже часто було зовсім навпаки, але ж був хоча б шанс, а Кабаєва не потягнула, на жаль. Історія не має умовного способу. двадцять три роки країну очолював нікчема, який зміг пустити пил в очі значній частині населення. І зараз воно – останній острівок легітимності та стабільності держави. Сковернути його в незаконний спосіб означає успішно завершити справу тих, хто посадив унікальне преимущество на престол у свій час. Але ще шість років при владі цього боягузливого бездаря країна не витримає. Висловлювання Стрілкова Гіркіна в подібному стилі активно коментувалося і розповсюджувалося навіть на українських ресурсах. І з одного боку це зрозуміло, бо стріляв він в М О Р Ф, Генштаб та П В К Вагнера. Але з іншого боку, варто розуміти, що він називав їх мокрицями та фанерними маршалами через те, що вважав, що вони недостатньо ефективно знищують українців, що роблять вони це непрофесійно і мляво. Саме це він і закидав Шойгу та Герасимову. Але в своєму розпалі він зайшов так далеко, що вже почав наїжджати відверто на самого Путіна. Тепер Стрілков дострілявся. І те, що рашистська пошесть продовжує роз'їдати саму себе, не може не тішити. Але подібні фото Гіркіна за ґратами залюбки опублікують всі, якщо він, звісно, що доживе до певного моменту, і зроблені вони будуть не із Міщанського суду Москви, а із Гааги. І от саме так в кінцевому рахунку і має виглядати історична справедливість. А не те, що ми бачимо зараз, коли все відбувається якось дуже сильно по-путінськи і по-щурячому. Коли просто павуки гризуть один одного у своїх увінчаних кремлівськими зірками червоних банках.
Отже, друзі, стаємо плече до плеча у нашій спільній інформаційній боротьбі. Робіть, будь ласка, репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А на цьому в мене на сьогодні все. До побачення.